Радий всіх вітати на каналі Димний Аматор. Я нагадую, ми продовжуємо оглядати серію тютюну від Lagom. Сьогодні ми будемо тестувати а, яблуко панкейкове. Тобто це буде щось достатньо солодке і з а, присмаком яблука. Що доволі насторожує мене, чесно кажучи, адже в тютюнові, в кальянній індустрії смак яблука передається достатньо дивно. Проте, подивимося, що тут підготовив нам Lagom, заб'ємо його і протестуємо. Я думаю, варто одразу його відкрити. Я тут взяв собі інструментик. Зараз ви зрозумієте, чому. Великий мінус. О, тут пощастило, дивіться, а не на всіх тоді. Тут є прорізи, по яким обривається пакунок, і ми можемо його відкрити, понюхати та забити. Але в попередніх, що я відкривав, там не було. І це мене так здивувало, знаєте, типу, це максимально незручно. О! А тут прикольний смак. Вперше чую таке яблуко. Хм. Це не схоже на те яблуко, яке було в Буті, чи в Парадісі, чи в Азаракі, чи навіть в Даймові. Це доволі смачне і дуже схоже на якусь цукерку. Це навіть не схоже на пиріг. Хоча тут написано, що це яблуневий пиріг. Це більше схоже на якийсь льодяник зі смаком яблука. Причому яблуко відчувається дуже яскраво. Кайф. Обов'язково затестуємо. І я скажу свій вердикт. Ну що ж, друзі, давайте куштувати це яблуко. Воно дуже пахне. Кімната насичена яблуками, таке враження, що я десь на фабриці соку, де ці яблука давлять, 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 аромат розноситься, і це виглядає прикольно. Я не чую зовсім солодкого пирога в цього, і це мене дуже приваблює в цьому кальяні. Не знаю, чи це буде по факту так. Прогрів у нас сім хвилин, я по таймеру, мені сподобалося. А попередній як прогрівся, і тому я вирішив по сім хвилин тримати і далі lagom. Не буду експериментувати, тому що то було прям ідеально. Панк... Pancake Apple. Поїхали.
Блін, ну мені подобається, як димить. Мені подобається, як куриться. І мені подобається яблуко. Прикольно. А знаєте, чому подобається? Немає панкейку взагалі. Я не чую його тут. Я не знаю, ну, можливо, приставочку панкейку зробили через солодкість? Так. Він солодкий, однозначно. Але оце яблуко, це саме натуральне яблуко, яке я курив. Офіційно. Саме натуральне. Смачніше яблука я ще не пробував. Це другий табак від Lagom, який ми а, тестуємо, і поки що я можу сказати, що в них дуже вдала а, смакова рецептура. Дуже вдала. Я не знаю, що вони за сиропи використовують, що за смакові додав, додатки, але це бомба. Це прикольно. Фірмову тягу обов'язково. Блін, ну димить класно. Класно димить, класно куриться. Таке, як я lagom додам до списку своїх постійних тютюнів. Таке, як да. Ну, по-моєму, мені все зрозуміло. І так, яблуневий lagom. Що я можу сказати? Знову ж таки, знову ж таки, я, мабуть, це буду говорити в кожному випуску, але через солодкість я б додав трішечки м'яти або льоду. Трішечки, взагалі там п'ятнадцять-двадцять відсотків, не більше. От прям взагалі чуть-чуть. Для того, щоб додати свіжості і прибрати трішки солодкості. От це те, що я б зробив. А так, Ну, це знову ж таки четвірка по смакові. Четвірочка сто відсотків. Димність четвірка з мінусом точно так само, бо дим тут рідкий. Так як у нас все буде mainline, я думаю, скрізь можна сміло наперед поставити за димність четвірку. І прогрів так само четвірка, тому що один і той самий е, тютюн з однієї серії і від одного, від одного виробника. Тому якось так, поки що Lagom дійсно дивує.